Всім привіт! Мене звати Ольга Лопоха, я журналістка видання «SPEKA». Сьогодні говоримо із Артемом Кияниченко із компанії BAKOTECH про цифрову безпеку, як користуватися інтернетом і не злити всі свої паролі. А, <laughs> Артем, пару слів розкажи про свою посаду, чим займаєшся в BAKOTECH і що це.
Е, да, так, ще раз, мене звати Артем Кияниченко, представляю компанію BAKOTECH. Ми є Value-Added дистриб'ютором рішень по кібербезпеці і не тільки. Моя позиція Enterprise Sales Manager. Моя задача полягає в тому, щоб підібрати для замовника рішення по кібербезпеці, які вирішать його проблеми. Як, наприклад, ми проговорили, це втрата паролів, це те, що Ну, це те, що потрібно робити завжди. Тобто password management повинен бути у будь-якого айтішника завжди на першому місці. Ось, але є дуже багато різних рішень по кібербезпеці, починаючи від захисту ваших ендпоінтів, тобто ендпоінтів може, ендпоінтом може бути все: ваш телефон, ваш комп'ютер, ваш сервер, все, що, ну, ви використовуєте. І далі вже неймовірно багато рішень, які вирішують неймовірно багато запитань для того, щоб бізнес не втратив свої дані, гроші, репутацію, чи щоб бізнес існував.
Супер. Тоді одразу моє перше питання. Ти зачепив цю тему, це цифрова безпека, паролі. А найбільша небезпека взагалі в інтернеті, вона не, навіть не від шахраїв, які там можуть щось спеціально ламати, а через необережність, коли люди десь злили свої дані, довірили їх ненадійному додатку чи ще десь, і це там база даних поплили. Що робити, які основні поради людям для того, щоб захистити свої дані, для того, щоб безпечно користуватися інтернетом і не злити всі свої паролі і всі свої дані?
Перше, що потрібно робити, дуже багато систем нам генерує паролі автоматично. Тобто ви вводите своє ім'я чи якийсь логін, і вам система пропонує ось, ось вам рекомендований пароль. Чи, наприклад, як в банках кажуть, що ось у вас тимчасовий, і вам треба змінити його на більш безпечний. Це робиться не просто так, тому що е, дуже багато систем, коли ви купуєте якісь айтішні системи, там е, у вас стоїть пароль, е, давайте так, Wi-Fi роутер, адмін-адмін, ну, точніше, сервак. Е, перше, що перевіряють е, взломщики, хакери, це вони вводять стандартні паролі. Так само, коли ви робите пароль, дуже багато хто робить кверті, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім одиниць. Ці паролі взламуються буквально за долю секунди. Тобто немає взагалі ніякого, ніякої складності в його взламу. Але якщо пароль буде містити спеціальний символ, велику букву, текстові літери і плюс буде містити ще цифри, то цей пароль одразу стає надійний. І коли система вам каже, що ваш пароль надійний, це не жарт. Він надійний. Але якщо у вас пароль заслабкий, ну, Він заслабкий.
Але це, здається, ніби така дуже очевидна порада, типу там генеруйте складні паролі, робіть різні паролі для різних акаунтів і так далі. Це ніби як дуже просто, багато людей так це роблять, навіть через аутентифікатори. От, е, і це дійсно працює, але ж е, існує, наприклад, небезпека там десь залишити випадково там свій пароль, хтось пише в нотатки, якимось чином там потім ці нотатки десь опиняються. От розкажи, можливо, про якісь такі кейси, де люди необережно поводились з даними, випадково злили їх, і от що робити, щоб цього не було? Можливо, якісь неочевидні такі кейси чи інсайти.
Неймовірно очевидний кейс. Я колись працював ще в компанії, не будемо називати її ім'я. Вона займалася авіаперевезеннями, все круто, все супер. Співробітник, він переїжджає в Нідерланди, там займається морськими перевезеннями, співпрацює з нами, але свій робочий ноутбук він залишив у нас в офісі. І прийшла там деяка перевірка, дивились там на наші ноутбуки, чи ми там не співпрацюємо з Росією і так далі, тому подібне. І перше, що зробили, це брали ноутбуки, до яких є доступ. Хто не встиг заблокувати, у кого немає паролі і так далі. І коли підняли ноутбук цього співробітника, там був стікер з паролем. Ноутбук забрали, ноутбук не повернули, але нічого не знайшли, воно все вирішили за два дні, але ось така ситуація є. Взагалі, рішення по кібербезпеці – це ризики. Як я сказав попередньо, є дуже багато вразливостей, які потрібно закривати якимось там privilege access management, тобто де йде повністю запис вашого екрану, де до повних деталей, ну, наприклад, ви дивитесь відео, і у вас іде логування, що ви можете просто, якщо людина щось на відео навела кудись курсор, ви бачите навіть логи, що він зробив і як це куди пішло. Але це такі рішення специфічні, Data Loss Prevention, де також там, якщо в файлі є якась фраза, наприклад, бюджет, то цей файл не виходить за, е, за периметр компанії. Але ми завжди впираємось в одну проблему – це соціальна інженерія. Скільки би рішень по кіберзахисту не стояло, як би не були заблоковані комп'ютери, які там не були паролі, але якщо ваша, ваша бухгалтер натискає на е, фейковий інвойс, одразу злиті паролі, е, доступи баз даних і так далі. На жаль, у нас працює людський фактор. Навіть у мене була ситуація, коли я сидів на роботі, і це якраз було дуже багато, так, такий насичений день. Там зустріч, я тільки вибігаю з зустрічі, в мене наступна зустріч, далі там я веду там дуже великий проект, багато відповідальності, іде тендер, і в цей момент мені просто приходить сповіщення в Facebook від мого знайомого, і там було якесь посилання, а через те, що я був ось якраз в такому типу темпі, я такий, та що ти там мені прислав? Я клацаю, і мені антивірус спрацьовує, каже, щойно заблокували фішингове повідомлення. І я такий, я спеціаліст по кібербезпеці, але через оцю соціальну інженерію, що воно просто Попало саме в той момент, коли я був дуже завантажений, і я не думав про те, що це, ну, це аккаунт мого друга був взломаний, і всім його контактам писали там, я вже не пам'ятаю, щось там чи кросівки Adidas по знижці були. Ну, щось типу якесь послання з якогось магазину, ми з ним спілкувалися, все нормально. І отака от ситуація трапилась.
Соціальна інженерія працює дуже часто.
Вона, це, це, най, це найбільша вразливість, яка зараз є, тому що, ну, систему взламати складно.
І потім ще повернемось до питання про цей запис екрану. Я навіть зараз тобі задам це питання, тому що воно пов'язане насправді з соціальною інженерією. Багато компаній не хочуть ставити ось цей запис екрану, тому що це як порушує конфіденційність їх працівників. Вони довіряють їм, тобто робіть, як вважаєте за потрібне, ми не будемо трекати кожну вашу секунду. І от де баланс між тим, щоб впроваджувати рішення з кібербезпеки і в той же час не втручатися в особистий простір працівників?
Перше, що потрібно робити, ми потрібно, нам потрібно е, відрізати особисте від робочого. Це робиться одразу, ну, у компанії повинен був бути бюджет на техніку е, робочу. Вибачаю, це якраз там проекти, нічого, почекайте. Е, повинен бути робочий телефон, повинен бути робочий ноутбук і повинні бути політики, що можна, що не можна робити. Коли у тебе відокремлена твоя робота від твого життя, то по факту твоя компанія і не втручається в твоє особисте життя. Але такі системи, як, наприклад, D L P і PAM, ось те, що я розказав, це дуже специфічні системи, тому що вони дійсно вони контролюють все. Вони контролюють месенджери, вони контролюють пошту, вони контролюють всі ваші доступи, всі V P N, всі програми, все, що ви робите, воно контролюється. Але це не трекер, який ось зазвичай дуже багато спеціалістів жаліється, що он слідкують, скільки в мене ноутбук був там працював, скільки він не працював, що мені там, типу, уріжуть зарплату. Це, це не про це. Тому що е, система Privilege Access Management, вона забезпечена на те, щоб не було е, витока даних. І вона яким чином робить, що коли ти логінишся в цей аккаунт і заходиш в системи під е, памом, то у тебе нічого не міняється. Тобто ти, у тебе немає такого, що воно прям тобі каже, я за тобою слідкую, зараз там ти будеш це все. Ні, воно йде автоматично, ти собі користуєшся. І тільки в тому випадку, якщо ти дійсно пішов туди, куди тобі не треба, то ця система сповістить навіть без сповіщення тебе відділ безпеки, що ну, твій співробітник трішки пішов не в ту базу даних, в яку він ну, за два роки ніколи не ходив. Дуже підозріло, чому він туди пішов. Ось. І цей алерт приходить до керівника, і... але керівник може сказати, так це мій там суперкрутий адмін, він пішов, значить йому там щось треба було, і не реагувати на цей інцидент. Але якщо ми праці... працюємо дійсно, ну не знаю, в податковій чи ще в якійсь компанії, де ти дійсно можеш там злити базу даних там, ну, якогось реєстру, Це потрібно мати. Якщо ти працюєш з критично важливими даними, потрібно контролювати, чи ці критично важливі дані нікому не злились. Тому що ми дуже часто стикаємося з тим, що новини про махінації, хтось когось обікрав. У мене у сестри просто зняли вісімдесят тисяч гривень з карти, от просто отак от, і банк, ну, не будемо називати, повернув тільки п'ятдесят відсотків. Тобто сорок тисяч з кредитної картки просто зняло і все. Типу, тому що десь цей банк був зломаний, про це нікому не сповістив, улетіли креденшуали карти і просто взяли, типу, через міжнародні платежі, через онлайн-переводи, зняли вісімдесят тисяч. Ти нічого не докажеш. Де, чому і як. До речі, щодо того, чому ми дуже часто і дуже багато ми про кіберінциденти нічого не знаємо. Тому що наче тільки як рік чи два тому вийшов законопроект в Євросоюзі, який зобов'язує компанії розказувати, якщо їх ламали. До цього, якщо прям хтось не знайшов ці дані злиті там з Уклона, Uber, з якогось банка, ніхто про це і не знав. А зараз вони зобов'язані. І то тільки півроку після інциденту, щоб одразу не ловити хвилю хейту.
Дуже цікавий насправді кейс. Ну от е, зараз епоха штучного інтелекту, з того часу, як люди почали його широко використовувати, там той же чат джі пі ті і так далі, це дуже змінило і підхід до цифрової безпеки в тому числі. От е, поговоримо про кібербезпеку в епоху ШІ. Які це принесло ризики? На даний момент вже можна деяку ретроспективу о, зробити з того, що ми маємо, деякі результати. Хтось покращив свою кібербезпеку за допомогою ШІ, хтось навпаки, е, скажімо, має нові проблеми. От е, які основні проблеми є, труднощі, і як з ними боротися, і які є, навпаки, переваги в тому, щоб використовувати ШІ для своєї кібербезпеки, наприклад, своєї компанії або там себе особисто, і як це робити?
Е, дуже гарне запитання, тому що про ШІ е, дуже багато розмов, ти приходиш на будь-яку конференцію, ти проходиш по нашій ай ті-арені, і на кожен другий са-, е, е, банер – це штучний інтелект, оптимізація sales-процесів, штучний інтелект, оптимізація там якихось інших процесів, штучний інтелект, е, автовідповідачі, штучний інтелект, ще щось. Е, Тут так само, як і з кібергігієною, потрібно просто мати все в міру. Якщо передавати прям все в штучний інтелект, але ми повинні розуміти, що штучний інтелект – це не інтелект, це математичний алгоритм, ну, який працює елементарно. У тебе є там питання, і в тебе є відповідь yes, no. Якщо yes, то оця відповідь. Якщо no, то Це автоматизація, але ми ще не дійшли до того рівню штучного інтелекту, який зможе, наприклад, якщо йому поставити задачу «взламай щось», і він сам буде ламати це все. Але за допомогою штучного інтелекту, наприклад, хакери можуть писати е, зловредний код, е, яким масштабувати свої, е, свої системи. Е, штучний інтелект дуже сильно спрощує е, базові якісь е, такі задачі, на які, по факту, ти не дуже багато використовуєш розумових здібностей на цю задачу, але її треба робити. Там щось багато писати, чи там треба вичитати і подивитись, де є якісь там, де є якась інформація. Але е, використання штучного інтелекту це спрощує. Тобто, як і спеціалістам по кібербезпеці, як і розробникам, як і адміністраторам, штучний інтелект дійсно реально допомагає. Але він допомагає не тільки вам. А люди бувають різні. В цьому є проблема. Але одразу кажу, закидувати в штучний інтелект корпоративні файли не можна. Заборонено. Чисто по тій причині, що штучний інтелект вам то знайде вашу інформацію, вам про це розкаже, але ми повинні не забувати, що те, що потрапило в інтернет, з нього ніколи не зникне. Ну, на елементарний приклад, видалення не існує. Ну, тобто, ми записуємо файл сто гігов, який записується півтори години, видаляємо за півтори секунди. Тепер питання знатоки. Він видалився чи він скрився? Тому що видалення – це, пере, це перезапис коду двоїчного, одинички, ноліки, одинички, ноліки до ноліків. І тільки коли, ну, чистий приклад, вставите флешку, і у вас є швидке форматування і довге форматування. Довге форматування знищує інформацію, а швидке просто скриває. І ось, і все, що ви скормили штучному інтелекту, ви повинні розуміти, що, наприклад, я скидаю якісь розрахунки. У мене є там вендор, у якого є своя... А, він розраховує якось кількість трафіку, є функціонал. А, ти прям показуєш йому, як це все, ну, побудовано. Тобто саму цю подноготну, навіть яку замовники і партнери навіть не бачать. Це бачить тільки дистриб'ютор і виробник. І виробник не завжди навіть хоче надавати цю інформацію, щоб ми не могли робити оці самі розрахунки і так далі. Але якщо ти його віддаси, він тобі зробить розрахунок, він віддасть, але якщо твій конкурент запитає у чата джі пі ті, як мені робити ці розрахунки, він такий, а я цьому, мені ж оце скидували, тут є приклад отакий, на. І по факту він може, за допомогою штучного інтелекту можна втратити свою бізнес-ідею.
Тоді, а які є, а, можливо, поради, щоб якось убезпечити, обезличити ці дані перед тим, як передавати їх штучному інтелекту, якщо все ж таки потрібно щось автоматизувати, якусь певну там дію, або, наприклад, які є поради, щоб Не злити свої дані в штучний інтелект, або, можливо, сервіси, які допомагають убезпечити себе від е, зливу даних в штучний інтелект.
А, так, наприклад, рішення вендора Cloudflare. А, якщо, ну, всі знають, що таке Cloudflare, тобто у нас триста тридцять содів по всьому світу, ми купуємо у Cloudflare трафік, якщо я точно пам'ятаю, тридцять відсотків всього інтернету знаходиться в Cloudflare. І Cloudflare якраз зараз розробляє, точніше, вже розробив, але зараз це ще не пішло в дуже таку популяризацію, як обмеження використання ШІ співробітниками, яке буде якраз обмежувати те, ось як на рівні ді ел пі, що якщо ти скидаєш в ШІ, типу, дані, які містять оці слова чи оці розрахунки, воно не буде туди загружатись. І в тебе буде обмеження саме, типу, те, що ти віддаєш комусь. Тому що будь-який штучний інтелект, навіть чат джі пі ті, ви віддаєте всю свою інформацію в центрі обробки даних цього, цієї компанії. Звісно, що просто зайти в базу штучного інтелекту і витягнути, типу, якусь інформацію, тобто у нього там не запитуючи, працюєш з його математичною моделлю, складно, але можливо. А взагалі, якщо користуватись штучним інтелектом, то, наприклад, моя рекомендація – це не скидувати там повноцінну там презентацію з кучею матеріалу і так далі. Нам потрібно просто робити вирізки. Тобто ти кажеш, що е, мені для такої-то задачі не називаєш ні замовника, ні клієнта, нікого. Треба зробити розрахунок, така, таке-то число на таке-то це, і видай мені результат. І він тобі дає, і ти сам формуєш е, те, що тобі треба, і до, допрацьовуєш його штучним інтелектом, а не повністю передаєш йому роботу. Чистий приклад. Адвокати, адвокатське бюро, був скандал, використовували чат джі пі ті для того, щоб оптимізувати і пришвидшити роботу, де були посилання на статті законів і так далі, тому подібне. І коли прийшли в суд, адвокати видали весь свій спіч, але суддя був дуже здивований тим, що були посилання на закони, які не існують. Штучний інтелект може сам додумати. А якщо ти не перевірив цю інформацію, то і все. І там був дуже великий скандал, що, типу, замовник програв суд, втратив гроші, адвокатське бюро повністю втратило, ну, свою, своє обличчя, можемо так сказати, і було дуже багато проблем. Через це треба структуровано. Якщо ви написали, що на які закони посилаються і так далі, він тобі розписав цей спіч, треба перевірити обов'язково. Якщо...
Я бачила, що є вже ШІ спеціально заточені під юриспруденцію, тобто вони як навчені на законах певної країни. Я бачила такі от на конференції «Своє ай ті», яка була в восени, і там пропонували якраз таке рішення, яке перевіряє документ і говорить, що в ньому от тут можна там таке, таке рішення, тут таке.
Да. А потім ти береш, я в чат джі пі ті запитав, чи можна переїжджати, наприклад, на моноколесі по цій, по, на світло, якщо червоний світлофор для машин, чи можу я саме переїжджати, а не переходити і вести його в руках, типу, по пішохідному переходу на перехресті. Він мені сказав, да.
Ти можеш це робити. Але є один момент, я можу це робити тільки в окремих випадках, про які він не уточнив. Тобто навіть якщо чат джі пі ті заточений під який закон, я ж кажу, ми не можемо гарантувати, що він сам не подумає, що при об'єднанні цих законів двох буде, о, він скаже, що да, ти правий. Але якщо ти кажеш, мені треба тільки окремо цей закон і окремо цей закон, і він скаже, а, ну тут ти не правий, а тут ти правий. Але якщо використовувати обидва, то ти правий. А так, але так не працює. Це математична модель. Вона просто підбирає факти. Те, що вона може імітувати розмову як людини, це не означає, що це людина і що там є інтелект. Він просто математично тобі видає те, що треба. У нього, у штучного інтелекту, є одна проблема. Йому не заборонено генерувати щось нове взагалі. І він може генерувати все, що завгодно, на основі інформації. Але навіть якщо він згенерував нову інформацію, то він може на основі нової згенерованої інформації згенерувати ще одну нову інформацію. А є проблема, коли чат джі пі ті, багато хто стикався, ти пишеш багато там, вичитай це, зроби це, вичитай це, і це все в одному е, діалозі йде, то чим більше інформації в цьому діалозі, тим гірше він працює. Тому що він починає, він не розуміє, що тобі вже не треба оту інформацію використовувати. Він її знову використовує.
Навпаки було, що він швидко забуває те, що потрібно, що він в одному діалозі там через два повідомлення.
А вот, да, і отак от воно працює. І що воно може дійсно, там були моменти, я один раз зірвався на, там, на чат джі пі ті, я там написав, блін, там, не, ну, там, не тупи, зроби нормально. І він такий, ну, це, це ж не людина, те, що він скаже, не тупи, що перестане тупити. Математична модель, видаляєш чат, створюєш новий, але там уже, типу, були промпти, якби, ну, я написав, що розпиши мені те, як ти це робиш і як ти це бачиш. Я просто скачав цей промпт, створив новий чат, закинув цей промпт, сказав, оцей текст, цю інформацію зроби по цьому промпту. І він такий зробив.
Артем, а закінчуючи нашу розмову, ну, підходячи до фіналу, скажи, якісь поради от для людей і окремо для бізнесів, як їм використовувати і штучний інтелект в плані своєї кібербезпеки, і взагалом як їм оперувати своїми даними, щоб не нанести шкоди собі і бізнесу.
Дуже складне питання. Тільки контроль. Контроль над тим, ну, тобто, навіть не контроль, потрібно навчити своїх співробітників, як використовувати штучний інтелект. Тому що є компанії, з якими я співпрацюю, і я дуже часто почав помічати, як почали додавати ей ай-асистентів. В розмови я тільки заходжу, там доєднується Read ей ай чи ще хтось, і я такий, видаліть. А, це я тестую, це я там це його. Я кажу, не тестуй. Тобто Для того, щоб тобі розуміти, як працює, ну, тобі треба спочатку пройти навчання і зрозуміти, де штучний інтелект може тобі допомогти. Я не кажу отримувати десь якийсь курс, просто е, прийди до самого штучного інтелекту і запитай у нього, як тобою користуватись. І не повірите, він видасть вам інструкцію, що можна запитувати, як краще запитувати, як це використовувати. Наша компанія підійшла більш практично до цього. Коли ще мало компаній використовувало штучний інтелект у себе, нам провели там двохгодинну презентацію, показали, які є чат-боти, детально розказали, як працює штучний інтелект, під які задачі можна використовувати штучний інтелект, під які задачі не можна використовувати штучний інтелект, що йому можна давати з'їсти, що йому не можна давати, тому що будь-яка інформація може бути використана проти вас в суді.
Це точно.
Да.
Дякую за таку змістовну і цікаву розмову.
Вам дякую.
З вами була Speka. Підписуйтесь, ставте лайки і залишайтеся зі Спекою. Буде гаряче.